Новий рік, нові правила. Тепер перед навчальним роком школярам потрібна буде довідка нового зразка. Здавала військкомів. Служба безпеки України викрила адміністратора Telegram-каналу, де повідомляли про місця вручення повісток.
I T V. Новини.
Добрий вечір. На Майдані у Рівному знову прощалися із героєм. В останню дорогу рівняни провели земляка Андрія Круглюка. Він віддав своє життя заради миру та спокою на рідній землі. Андрій приєднався до війська як доброволець, його мобілізували у червні цього року. Пройшовши підготовку, була служба на Донеччині. Воював за український Краматорськ, Костянтинівку та Торецьк. Загинув під час артилерійського обстрілу дев'ятого серпня цього року. Вічна шана та слава герою. Новий навчальний рік, нові правила. Раніше перед тим, як іти до школи, необхідно було пройти чимало лікарських кабінетів, аби отримати довідку. Втім, нині уряд спростив цю процедуру для школярів. Відтепер буде достатньо звернутися лише до свого сімейного лікаря. Наскільки довідка необхідна та як тепер зміниться процедура медогляду? Дивіться далі у сюжеті.
Новий навчальний рік, нові правила. Відтепер процедуру медогляду перед початком навчального року для школярів значно спростили. Замість відвідувань декількох кабінетів достатньо буде звернутися лише до свого сімейного лікаря. Як пояснює начальник управління освіти Рівного Андрій Мазур, довідка відіграє чи не найголовнішу роль у зарахуванні дітей до школи, адже відповідно до лікарських висновків вирішуватиметься, за якою програмою навчатиметься майбутній учень. Особливо це стосується шкільного предмету фізична культура.
В цій довідці терапевтом робиться заключення про те, до якої групи з навчання фізичної культури дитину зараховують, тому що вона, дитина може бути зарахована до загальної групи, може бути зарахована до спеціальної групи або звільнена від занять фізкультурою. Тому ця довідка є, власне, обов'язковою.
Основна відмінність нової форми довідки, як пояснює лікар-педіатр одного з медзакладів Рівного Ірина Купира, полягає в тому, що відтепер замість проходження багатьох кабінетів у лікарні достатньо буде лише пройти огляд у сімейного лікаря. Це спрощує роботу як і батькам учнів, так і самим медикам.
Поява цієї довідки якби спрощує, зменшує навантаження на систему охорони здоров'я, тобто навантаження на вузьких спеціалістів – офтальмолог, ортопед, хірург. Раніше в попередньому наказі було обов'язкове обстеження там в одинадцять років, чотирнадцять-п'ятнадцять років вузькими спеціалістами. Там офтальмолог, ортопед, ендокринолог. Зараз якби цей наказ відмінив ці обов'язкові обстеження тільки за показами.
Ще однією особливістю єдиної форми довідки є обов'язкова наявність щеплення у дитини. Для цього в документі виділена окрема графа.
Тут є вказано профілактичні щеплення, вказати дату щеплень, бо раніше якби батьки, якщо б лікар вказав, що там вакцинована згідно календаря чи з порушенням календаря, якби зважали на те, що якби в цій довідці немає такої графи. Зараз тут внесена ця довідка.
Тоді, якщо додаткових оглядів не знадобилося, медогляд вважається пройденим. Втім, Ірина Купира наголошує батькам, затягувати із оглядом не варто. А для того, аби отримати довідку, варто лише вчасно сконтактувати із своїм сімейним лікарем.
Спочатку якби в кожного пацієнта, в дитини якби є свій лікар, педіатр чи сімейний лікар, потрібно записатися на прийом. І вже відповідно зараз в зв'язку зі змінами прийняттям нового наказу тринадцять п'ятдесят один від дві тисячі двадцять третього року довідка видається одноосібно сімейним лікарем або лікарем-педіатром. І вже в залежності, якби якісь є відхилення в стані здоров'я, лікар вирішує, чи потрібні консультації суміжних спеціалістів.
Вікторія Якимець, Богдан Корбяк, телеканал ITV media group.
Відповість по закону. Служба безпеки України викрила на Рівненщині адміністратора телеграм-каналу, де розміщували інформацію про актуальні місця вручення військовозобов'язаним повісток та закликали ховатися від представників військкоматів. Через постійне оновлення інформації телеграм-канал набирав чимало розголосу та швидко збільшував аудиторію. Як встановили слідчі ес бе у, зловмисницею виявилася жителька Рівненської області. Вона створила та адмініструвала канал.
У ході проведених санкціонованих обшуків правоохоронці виявили та вилучили мобільний телефон із доказами протиправної діяльності. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки регіону повідомили вказаній особі про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною першою статті сто чотирнадцять з приміткою один Кримінального кодексу України.
Про те, що на Рівненщині шукають донорів крові для військових, про появу платних парковок у нашому місті та про те, що у Рівному забороняють пересуватися на електросамокатах у місцях скупчення людей, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Блекаут не страшний. Освітні заклади Рівного обладнали сонячними панелями, які вироблятимуть електроенергію. Назустріч ветеранам у Рівному відкрили ще один ветеранський центр. Рівненські школи отримають альтернативні джерела енергії у вигляді сонячних панелей, тож працюватимуть навіть за відсутності електроенергії у мережі. У яких саме закладах встановлюватимуть панелі та наскільки вони будуть ефективні, розповість наша Вікторія Якимець.
Тепер відключення електроенергії не завада. Аби діти могли навчатися у школах незалежно від наявності електрики, місто розпочало програму енергонезалежності освітніх закладів міста, в рамках якої буде розпочато встановлення сонячних панелей на школах. За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, зараз це в пріоритеті, оскільки завдяки цьому навчальний процес не буде перериватися. Разом з тим, міський бюджет зможе заощадити.
Сьогодні, наприклад, в пріоритеті є це сонячні панелі, які, в свою чергу, теж перше дають можливість заощаджувати. І оскільки там є цикл, тобто це є сонячні панель і є батарея, якщо, наприклад, буде відключення від електроенергії, ми зможемо черпати енергію саме із батареї.
Щодо роботи сонячних панелей у зимовий період, то і тут є відпрацьований алгоритм дій для того, аби не переривати навчальний процес.
Якщо говорити про зимові місяці, то буде ну, дефіцит сонячної енергії, якщо у випадку відключення, і потрібно буде, власне, брати з мережі певний, ну, за мінусом, скажімо так, те, що споживали по двадцять третьому році, показники середні, те, що ну, будуть споживати зимові місяці.
Так, місто вже обрало дев'ять освітніх закладів, у яких будуть встановлені сонячні панелі. Паралельно триває пошук грантових коштів, аби забезпечити альтернативними джерелами енергії інші навчальні заклади. Важливу роль тут відіграє стан дахів.
Для е, вибору потенційних, е, потенційних закладів загальної середньої освіти, де можливе встановлення сонячних електростанцій, передувало опитування, досить об'ємне, де зазначалося відповіді на ряд питань, що стосується і місткості самого закладу, і чи не основним показником було наявність відремонтованого плаского мембранного утепленого даху.
Відтак уже невдовзі сонячні панелі будуть встановлені на даху Рівненського ліцею «Гармонія», Василівського ліцею, Рівненських ліцеїв номер два, номер двадцять три, номер двадцять шість та номер двадцять сім, Рівненських гімназій номер шістнадцять та сімнадцять, а також у навчально-реабілітаційному центрі «Особлива дитина». Вікторія Якимець та Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Дебют не вдався. Уродженець Рівненщини футболіст Микола Кухаревич дебютував у старті за новий клуб з поразки. Гравець вперше опинився у стартовому складі Хіберніана. У матчі проти Селтіка клуб Кухаревича пропустив перший гол вже на третій хвилині.
До середини першого тайму Хіберніан пропустив ще один раз. Кухаревич у першій половині гри більшу частину часу допомагав своїй команді в обороні. В активі українського нападника два виноси, два відбори і кілька виграних поєдинків. На шістдесят другій хвилині Микола вперше намагався пробити по воротах, але невдало. Через хвилину він пішов з поля, адже його змінили. У підсумку Хіберніан поступився нуль два. Допомога ветеранам. У Рівному відкрили центр ветеранського простору. Все для того, аби допомагати нашим воїнам, які повернулися з фронту, адаптовуватися до мирного життя. Як пройшло відкриття та що саме центр може запропонувати ветеранам, розкаже наш Артем Максименко.
У Рівному відкрили центр ветеранського простору. Мета – допомога ветеранам, які повернулися з фронту, та членам їхніх сімей, зокрема надання реабілітаційної та психологічної допомоги нашим захисникам, підвищення кваліфікації та професійна перепідготовка. А також центр буде слугувати простором, де захисники зможуть спілкуватися між собою.
Я думаю, в першу чергу це можливість спілкуватися з такими самими ветеранами, як і він сам. Щоб вони могли між собою спілкуватися, взаємодіяти, тому що мирне населення, ну тобто мирне цивільне населення, ми їх не, не завжди розуміємо, не завжди можемо підтримати в тих розуміннях, яких їм би бажалося б і хотілося.
Центр допоможе зрозуміти людям та владі, як краще допомогти ветеранам адаптуватися після повернення з війни, почути всі їхні потреби та за можливості допомогти, починаючи психологічною підтримкою і закінчуючи працевлаштуванням.
Як ми маємо правильно працювати разом з нашими військовими, які до нас повертаються. Ми не зможемо цього зробити без самих військових, оскільки сама філософія всієї ветеранської політики, точно, я впевнений, і в державі, і на Рівненщині, і взагалі буде побудована від того, що це нашарування, яке зараз ми робимо, спрямовано в першу чергу для того, щоб там були якраз ви, ветерани. І коли ми будемо мати це ком'юніті, ми тоді зрозуміємо, в якому напрямку потрібно рухатись нам.
Такі центри вже працюють у Рівному, але, за словами виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакирзяна, потреба в подібних ініціативах досі залишається актуальною.
Таких центрів мало не буває. Наш будинок ветеранів працює в місті Рівному з дві тисячі двадцять першого року. Напевно, ми стикнулися з тими викликами, з повномасштабним вторгненням. І, знаєте, дійсно нам треба давати максимальну підтримку саме ветеранів, їхнім сім'ям, їхнім родинам, дітям, тому що це важливо. Саме підтримувати в такі важкі часи.
Сам центр ветеранського розвитку буде базуватися при Національному університеті водного господарства та природокористування. Артем Максименко та Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.